Друзі, дріжджі у вигляді хліба. Не кожен день, але буває дуже-дуже часто. Десь я не доїдаю, десь він засихає, щоб не портився, віддаються для курям. У водичку додала макухи, вона з-під соняха, вона чуть розбухла, додавала її на ніч. А тоді те, що десь там в хаті залишилося, <laughs> може бути таке, а може просто ось така мука, тільки бачу, що я її забагато накидала, зазвичай досипаю. А сьогодні, напевно, треба буде водички доливати. Зараз я вимішаю, тоді з вами зустрінемось. І ще, друзі, додала я сюди кальцій трифосфат для цыплят, а знаєте, не треба воду додати. Ну, тут під низом є рідке. Зараз я гарно вимішаю і з вами зустрінусь. Друзі, не зняла паузи. Ось, накидаю в одне корице, тоді в друге корице. І чекаємо виходу наших моїх курчат. Так, їстоньки наложили, тепер йдемо по воду. А по воду, друзі, хожу до ставка. З колонки не качаю. Марічка сполосне ручку, сполосне відеречко і цю водичку виливаю в ставок. Тут нічого такого поганого нема. Мука — це таке все, що я даю для своїх рибок.
Поналивали водички, дали корму, а тепер, а тепер чекаємо їхнього виходу, друзі. А там, дивіться, асфальт. Вся травичка вже поїджена, покльована. Виклювали геть повністю. Так, ну вони там, там колись кури неслись, тепер вони несуться. Так, тепер чекаємо, друзі, вихід. Хочу сказати, що з макухом е, спочатку не дуже хочуть їсти, та все ж таки, поки я приходжу з роботи, виїдають геть усе. Е, макух даю десь так, один раз, два рази в тиждень. А так зазвичай просто на сироватці, якщо є, або на водичці. Е, вранці заколочую їм таку муку грубого помолу, а після роботи, коли приходжу о третій, о п'ятій годині, даю пшеничку. Нічого. Чого ви б'єтеся? <laughs> Може, чуть густеньке, то нічого страшного. Є водичка, будуть запивати. Зараз, друзі, прийду з роботи, то тут буде... Ой-ой-ой. Привіт-привіт, Петя! Ось так. Ось такі в мене кури. Це я вам зроблю відео за проханням підписника Олександра. Але в мене в планах було вам показати своїх курчат, якщо це можна назвати курчатами, коли їм буде три місяці. Ось подивіться, біла – це як курка доросла, а це є поряд біля неї <laughs> молоді курчата. Друзі, ну то що? Як май-, майстери, як іспанки голошийки, як Роберти, всі є в дуже-дуже гарних розмірах. Є чуть і менші. А де ті мал-, та малеча, котра була? Ось, напевно, те таке маленьке курча півник. І червоненьке було маленьке. Ось, ось, друзі, те маленьке червоненьке. Дивіться, яке воно вже.
І ось саме меншеньке. Також півник, друзі. Ті, що мали маленький ріст, всі є півниками. А так, в загальному, якщо подивитися, то, напевно, буде п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят, ой, половина курок, половина курчат. І з першого дня до трьох місяців, друзі, збереглись усі, усі курчата, лише крім двох. Так як на початку, перший тиждень, двоє пропало в мене. Це іспанка голошийка і майстер, майстер Грейт. А всі решта, дякувати Богу, годуються. Ну, ще місяць треба протримати і можна спокійно півників убирати. Дорослі поїдуть в село до мами, дві чорних курки і біла курочка, а всі решта кури залишаться в мене. Ну, будемо бачити, може мамі ще якусь дам із молодих, може іспаночку яку дам. І, друзі, і буду надіятись, що все ж таки в чотири місяці е- мої курчата знесуть перше яйце. Тому що все ж таки вони вже голос подають так, як дорослі кури. Я рахую, що вони мене порадують. Може, не стовідсотково, але все ж таки я думаю, що хоча б майстери порадують мене першим яйцем чотири місяці. Ну і все. Десь щось знайшли, видно, може кусочок картопельки, і бігають, тікають. Але, друзі, це ще не все. Я вам ще, ще чуть, чуть-чуть, через пару хвилин зараз з вами знову зустрінемось. Ну, друзі, ось що мої курчата люблять. Одна капустина, пекінка і друга. Так як головки не пов'язались, я думаю, що це просто я вже запізно її посадила. То дуже-дуже смакують курчата. Адже, бачите, вони тут травичку вже виклювали. Е, а випасати я їх дуже рідко виганяю, тому що з ними не можу справитись. Розбігаються по По городах і людських, і моїх я не хочу, щоб вони робили шкоди. І тому то сюди зілля кидаю їм, то травичку кидаю, коли коситься для козички, і для них кидаю. А коли е, і зриваю ось таку, хоча б одненьку капустинку. Порву, порву так по частях, щоб їм було більше, на більшій площі, щоб вона лежала, щоб вони в одну кучку не збігались, не топтали один одного. Друзі, за пару хвилин цієї капустини не буде. Ось такі в мене курчата. Ну а по закінченні роботи, коли вже прийду додому, тоді вони від мене отримують повторну порцію зерна. Вже нічого тоді їм не мішаю. Це о п'ятій годині їм десь з літру більше не даю. Пшениці вони поклюють гарненько і йдуть на своє сідайло. Ну і, друзі, поки ще я піду збиратись на роботу, ще мене чекає красуня. Подоїти, нагодувати, а тоді аж підемо збиратись на роботу. Усім гарного, вдалого дня. Усім пока, пока-пока. Дякую за підтримку, підписку. Бережіть себе і своїх рідних.